Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Я дуже вдячна всім, хто підписується на мій канал, хто переглядає мої відео, залишає свої вподобайки, коментарі. Це дуже сильно мене мотивує і дуже-дуже приємно. Сьогодні я хочу поділитися з вами посилочкою, яка мені прийшла від Віки. У Віки також є канал на YouTube та є сторінка в Instagram, а також у Віки є свій магазин. Посиланнячка всі я залишу в інфобоксі. От, і е, коли в мене було день народження, Віка була за кордоном, а, і як тільки повернулася, надіслала мені посилочку. Е, я дуже вдячна, мені дуже-дуже приємно. І перше, що там було, така от класна листівочка з ведмедиком в конвертику. Там Віка мені написала побажання, привітання. Я дуже-дуже вдячна, і я думаю, що обов'язково все це справдиться і обов'язково, і хочеться, щоб поскоріше. Так, і що ж, що ж в самій посилочці? Ось так тут все виглядає. По-перше, тут дещо є не для мене, а для моєї донечки. Ось такий бальзамчик для губ. Оце, напевно, Хармонія мейкап з полуничкою. В такій формі яєчка. Вже Вікуля мені не давала е, її... А, це з Болгарії, так, це болгарська якась фірма. Е, не хотіла мені давати, залишити на е, те, щоб я зняла. Хотіла вже одразу собі забрати. Так, буду тут складати. І ще ось така штучка класна. Малесенька пачечка, бачите, яка цих ведмедиків. Е, також желейні ведмедики Віка моя дуже любить, і я їх заховала, щоб вона не побачила. От, і також е, тут буде догляд болгарський від компанії BioTrade. Зараз я все тут покладу. Я ще нічого не пробувала, це вже я такий, знаєте, з думкою про осінь, бо Віка мене спитала, які в мене були побажання, і я е, подивилася від цього бренду. Я не знала, що це болгарська косметика, е, така вона, знаєте, як, е, як це називається? Е, ну, аптечна, забула це слово, аптечна косметика. Е, я від них пробувала крем для ніг, е, з двадцяти п'яти відсотками сечовини. І він от дійсно, я побачила ефект на ніжках, відлущилися якісь натоптиші, якісь мозолі. Бо в мене були креми з сечовиною від La Roche-Posay, від CeraVe, ще якісь такі неаптечні. І вони, ну, я не бачила від них результату. Ще Топікрем був також. А от цей Biotrade мені дуже сподобався, я його, думаю, повторити. От, і виявляється, це болгарський бренд, у них дуже великий вибір є і на сайті Makeup. Я зайшла, почитала відгуки. Відгуки, ну, просто зайдіть, раді цікавості, почитайте. Отже, перше, що тут Віка мені подарувала, це буде ось така, це не пінка, а, напевно, гель для вмивання проти акне з киснем і молочною кислотою. Бачите, ось Acid Lactic і О два. Це пінка для проблемної шкіри. Тут є ось українською мовою опис: жирна проблемна шкіра, містить молочну кислоту та кисень. Звужує і глибоко очищає пори, прибирає надлишок шкірного сала, не пересушує, не подразнює шкіру, без мила. Містить органічну трояндову воду. Є спосіб використання. Єдине, що... Ага, ось є склад. Подивіться, кокоглюкосид – це м'який пав, тобто тут немає ес ел ес, і такий два рядочка всього складу. Дуже круто. двісті мілілітрів, така досить велика піночка. Е, у мене були засоби з молочною кислотою. Це така е, найбільш, напевно, м'яка кислота з усіх кислот. Якщо ви, так як я, трошки побоїтесь їх, то це те, що треба. Далі дуже класні відгуки були ось на цей ексфоліюючий тонік для обличчя. Він містить кислоти. І я просила невеличкий об'єм, шістдесят мілілітрів, якраз, тому що ну, у мене на кислоти буває реакція моєї шкіри. Ось є склад. Тут азелаїнова кислота, гліколєва кислота, саліцилова кислота. Саліцилова кислота мені підходить. З приводу азелаїнової кислоти я, мені здається, що це не відлучуючий інгредієнт. Я можу помилятися, але в мене за iHerb були сироватки, то я гарно переношу. От саме на гліколову і на мигдальну кислоту в мене були якісь висипи.
Так, також склад, бачите, ось він мінімальний. Спирт додають в засоби з кислотами для того, щоб вони працювали. Тобто він тут не повинен сушити шкіру, він швидко випаровується. Я дивилась косметологів, і вони розповідають про це. Так, і давайте покажу, як сам цей тонік виглядає. Він іде ось в такій пляшечці з дозатором. Ну, я поки що не буду користуватися, я хочу, у нас зараз знов спека повернулася, трошечки, напевно, на кінець вересня, на жовтень залишити. Тому що, якщо ви користуєтесь кислотами, то може викликати пігментацію від сонечка. Обов'язково ес пі еф і краще, коли немає активного сонця. Так, для розширених пор та чорних точок. Такі класні були відгуки на цей тонік на мейкапі і багато відгуків, тому мені теж захотілося спробувати. Ну і щоб доповнити догляд, це ранковий крем. Так, чиста шкіра також ось це з однієї лінійки, а це з, з, напевно, ось такої лінійки Acne Out. Тут у нас для сяєння і, напевно, це якби оновлюючий крем, містить гіалуронову кислоту та ніацинамід, ю ві ей захист плюс ю ві бі, ес пі еф п'ятдесят плюс. Тож, я зараз користуюсь ес пі еф кремом, який в мене є окремо, тобто я наношу спочатку зволожуючий крем, а потім ще ес пі еф крем. Тобто він саме як захист, догляду більш ніякого немає. Тут мені сподобалося, що два в одному, тобто на один тюбик менше, на поличці, на одну дію менше зранку робити, наносити цей крем. І також дуже класний мені і опис сподобався, і е, відгуки були класні. Денний крем для посилення сяєння та реструктуризації шкіри, що бореться з першими ознаками старіння, поєднує низькомолекулярну гіалуронову кислоти та ніацинаміду, відновлює щільність та еластичність шкіри, ваша шкіра помітно змінюється, стає пружною, сяючою та оптимально зволоженою. Е, Транексамова кислота має регенеруючу дію, гарантує тривалий сяючий тон шкіри і найвищий сонцезахисний фактор. Миттєво вбирається шкірою без залишку. Щоранку наносити тонким шаром на обличчя. Так, так, так. Попередження.
Якщо тривало перебуваєте на сонечку, то треба поновлювати. Ну і склад. Дивіться, ніацинамід на другому місці. От. У мене був один засіб з ніацинамідом, який мені не підійшов. От. А інші якісь я пробувала. Так, не взяла ножниці. Спробую так відкрити, то е, ну, якби нормально було. Ось такі також класні упаковці. Цей крем іде з помпою, все гігієнічно, зручно. І тут дірочка, значить, дно буде підніматися. Ось таким чином. Я дуже, мені дуже цікаво, дуже вдячна, дуже задоволена. Хочеться пробувати і сподіваюся, що мені все підійде. Але це ще не все. Ще ось такий а, скраб від Holy Skin. Якщо я не помиляюсь, це український бренд. Ось виготовлено в Україні. Це Bubble Gum скраб, да? З цукром та олією ши, плюс абрикос, напевно, абрикосові кісточки, shea butter, так. Віка знає, <laughs> напевно, що я люблю скраби. Так, він у нас іде зафольгований. Я поки що не буду відкривати, бо у нас зараз немає гарячої води, то я скрабом не дуже часто користуюсь. От, а вже як все повернеться, то тоді вже буду відкривати, користуватись. Ну, відкрию, бо мені цікаво, як він пахне. Ось таки відкрию. Ой. Має бути аромат жуйки. Ось так він всерединці виглядає. М-м, аромат дуже класний. Е, так, це я люблю. І, е, ну, так, коли вода є, то регулярно користуюся. Е, дуже-дуже вдячна. Такі серветочки від Unis. Е, Parfum Black. Вологі серветочки антибактеріальні. Дуже потрібна річ. Якраз мої закінчуються. Я вчора подивилася, що треба купити, і вже вчора отримала посилочку, тепер покладу в сумочку. І масочка тканева для обличчя. Я не бачила таких масочок, мабуть, можливо, це теж із Болгарії. Ні, це корейська масочка, але ну, ціна якась не наша, напевно, ще з Болгарії. Ось така масочка. Е, так, натуральна зволожуюча маска тканева. Black Bean – це чорна квасоля, я так зрозуміла.
А спочатку, коли я подивилась, подумала, що це чорна ікра. Містить натуральні екстракти, допомагає шкірі бути здоровою, зволоженою і гладенькою. Також зараз, коли немає гарячої води, то дуже зручно масочки, які не змиваються. Тому покладу в ванну і буду використовувати. Хочу ще раз подякувати, Віка, тобі за подаруночки. Все дуже сподобалось, дуже-дуже класне. І подивившись моє відео, переходьте на канал Віки, якщо ви ще не підписані на неї, не дивитесь її. В неї також дуже багато про догляд і про декоративну косметику ви можете знайти на каналі. Я вам всім вдячна за увагу, за те, що ви додивилися відео до кінця. І до нових зустрічей в наступних відео. Па-па!